А, ну і, друзі, переходимо до обговорення важливих тем. Хоча от я від себе скажу, що в нас в кулуарах поза ефіром найголовніша тема зараз обговорення була про, про літаки, про відкриття авіасполучення. Ми тут багато про це дискутуємо. Але, напевно, що з профільними фахівцями про це поговоримо. А зараз про...
Але напишіть ви свою думку за чи проти.
Так, до речі, так, так, звичайно. А, ну, а зараз давайте перейдемо до ключової політичної теми цього тижня. Це форум у Давосі. Підведемо певні підсумки. От наша кореспондентка Галина Стоповець там працювала увесь тиждень, і зараз вона повертається. Знову ж таки, через відсутність е, прямого сполучення ми не можемо її зараз запросити в студію безпосередньо з Галиною обговорити, як вона побачила цей форум, от якийсь такий підсумок. Тому будемо робити це з нашими експертами, з нашими фахівцями.
Отож, Ігор Рейтерович, політолог, долучається до нашого етеру. Пане Ігоре, доброго ранку.
Вітаю.
Будемо з вами підбивати підсумки форуму у Давосі. Розпочну я із заяви голови військового комітету НАТО адмірала Роба Байера. Він заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Він застеріг, що на цій фазі війни не очікувати див не варто ані з російського, ані з українського боку. Попри певні просування російських військ вперед, лінія фронту загалом залишається нерухомою впродовж кількох місяців. І також посеред тих заяв, які робив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Байер, він сказав, що світ був надто оптимістичним торік. Важливо не стати надто песимістичними нині. А як ви підсумовуєте саміт у Давосі? Які результати отримала Україна або ж які меседжі отримала Україна?
Ну, головний ключовий меседж, який ми отримали, що підтримка нашої держави буде продовжуватися. Да, по певним напрямам є там, ну, деякі проблеми об'єктивного характеру, вони значною мірою пов'язані з внутрішньополітичною ситуацією в тих чи інших країнах, ну, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки. Але, як ми бачимо, наприклад, на рівні Європейського Союзу підтримка не те, що зменшується, вона е, посилюється як в цілому на рівні Є С, так і на рівні окремо взятих країн. Тут лідером є Німеччина, достатньо активно поводить себе Франція. Ми мали кілька заяв з боку представників цих країн стосовно посилення військової підтримки України і, до речі, розуміння того факту, що Україну дійсно треба продовжувати, ну, продовжувати підтримати впродовж всі, всієї російсько-української війни. І ті плани, які є, наприклад, з боку французького уряду, вони говорять про те, що, ну, вони на стратегічну перспективу. Тобто мова не йде про якісь короткотермінові дії, а є чітке розуміння, що Росія в найближчий час ну точно не відступиться. Відповідно, все треба робити для того, щоб ціна цієї війни для неї постійно зростала. І другий момент, на який би я звернув увагу, звичайно, ну, хотілося б побачити максимальне представництво країн з точки зору обговорення української формули миру, але ті перемовини, які були, вони, ну, залишають простір для обережного оптимізму в тому плані, що, скоріше за все, ми будемо мати форум в найближчий час.
Це ви натякаєте на те, що не було представників Китаю, пане Ігоре?
Там буде представлена, ну, не, насправді не тільки Китаю, ну, чомусь.
Туреччини, до речі, також.
Та, та всі там просто зосередилися на Китаї, да, хоча відсутність Китаю, вона є якраз очікуваною. З однієї простої причини. Розумієте, Китай хоче не просто брати участь в чомусь, він хоче, щоб до його ідей прислухалися, і його ідеї взагалі знаходилися в основі чогось. А він на сьогоднішній день просто таку ідею не може запропонувати. Ми пам'ятаємо їхню формулу миру, їхню китайську, да, китайський мирний план, точніше, воно так називалося. І це закінчилося, ну, для них дуже недобре з інформаційної точки зору, тому що його розкритикували всі. Тому, оскільки зараз йому немає з чим вийти, він, в принципі, цього і не робить. Тому тут треба говорити, що є країни, ну, такого, знаєте, там, глобального півдня або країни, які займають таку відсторонену позицію від російсько-української війни, які поки що не визначилися, а взагалі, чи будуть вони до цієї там формули долучатися. Але те, що йде процес, те, що буде саміт на рівні лідерів, це позитивний момент. Зрозуміло, це не принесе нам відразу якихось практичних результатів, але це принаймні активізує дискусію, в якій зацікавлена не тільки Україна, тому що мова йде не тільки про мир в Україні, мова йде взагалі про перебудову всієї системи міжнародних відносин. Подобається це комусь чи не подобається, але це станеться, і Україна буде знаходитися в центрі цього процесу. До речі, ми не обирали цієї долі. Тобто тут всі питання до Російської Федерації, коли вони напали на Україну і, по суті, розвалили ту систему, яка існувала. І тепер її треба буде перебудовувати. І те, що ми беремо на себе тут ініціативу, це позитивний насправді момент.
Пане Ігоре, форум економічний все ж таки, тому важливою темою, я думаю, там була і питання конфіскації російських активів. Отже, що ви побачили? Чи готові всі люди, представники економічної, фінансових еліт Європи, в цілому Заходу, до такого кроку?
Знаєте, це нагадує ті стандартні такі е- етапи, да, прийняття якоїсь там глобальної проблеми. Спочатку ти її відкидаєш, потім ти починаєш впадати.
Заперечення, торг і прийняття, так.
Да, да, да. Потім починається, значить, торг, депресія, а потім прийняття. От я думаю, що більшість західних країн, вони, ну, пройшли мінімум три з п'яти цих фаз. <laughs> В них зараз такий трошки депресивний період, мабуть, але він, ну, завершиться прийняттям. Тому що насправді на політичному рівні є чітке розуміння, що це питання прийдеться вирішувати, так чи інакше. Тут є два моменти. Є момент загальний такий момент справедливості, що, ну, оскільки Росія є країною-агресором, то і, і, не, і вона не буде платити репарації в тому форматі, на який ми розраховуємо, ну це треба розуміти, тому що я, наприклад, не можу представити собі ситуацію, за якої там Путін чи якісь інші лідери Російської Федерації підписують якусь угоду, за якою виплачують ці репарації. То треба буде шукати інші механізми для того, щоб відшкодувати ті збитки, які Росія нанесла. І от конфіскація якраз активів – це той механізм. І е, другий
Це після війни
Пане,
момент, він,
чи під час війни? От почалися дискусії, я побачив.
це може відбуватися і під час війни.
Що, що репарації потрібно виплачувати вже зараз, а не потім колись.
Про це, зокрема, і заявляв міжнародний фінансист.
Це
Тут якраз у мене під руками його цитата: «Путін буде продовжувати цю війну. Я маю на увазі, що він повинен вести цю війну, аби залишитися при владі. Він пожертвує стількома молодими російськими чоловіками, скільки буде потрібно». Це він має на увазі, що потрібно виплачувати репарації зараз, а не після війни.
Ну, це дуже логічна точка зору, тому що це ж збільшує ціну війни і, відповідно, наближає її завершення, тому що зростають ще витрати для Російської Федерації. І зростає розуміння серед багатьох там російських еліт, що далі буде тільки гірше в цьому плані. Але в цій історії є і чисто практичний або утилітарний момент для багатьох, ну, урядів багатьох країн. Розуміння того, що ми можемо допомогти Україні навіть не власними грошима, а грошима російськими, ну, є вигідною історією там з електоральної точки зору. Ну, повірте, це ж простіше продати навіть свої, продати в політичному плані своїм виборцям, що ми Україні допомагаємо, але ключові гроші платять самі росіяни. І повірте, це зайде громадянам багатьох країн, тому що знов-таки ми повертаємося до першого, це питання справедливості.
Угу.
Вони почали війну, вони за цю війну заплатять. І наскільки нам відомо на сьогоднішній день, от зверніть увагу, просто не говорять вже фінальну якусь інформацію по цьому питанню, такі загальні фрази, вже є механізм, який може допомогти це зробити. Наскільки я розумію, зараз іде остаточне е, е, ну, узгодження цього механізму серед ключових гравців, тому що він повинен бути бездоганний з юридичної точки зору. Хоча, хоча є певні побоювання, що навіть якщо він запрацює, Росія почне пробувати блокувати його в міжнародних судах. Але дивіться, тут є нюанс. Сама ж Росія відмовилася, наприклад, від того, що там рішення судів міжнародних мають якісь значення по питанням, які пов'язані з Російською Федерацією. І от якщо цей нюанс зараз прийде, ну, вийде, точніше, обійти, я думаю, що шлях до цієї конфіскації буде відкритий. Єдиний момент, це буде не завтра, не післязавтра і не через кілька навіть місяців. Це достатньо складний процес. Якщо це буде під кінець року, то це буде, знаєте, така супероптимістична для нас історія. Але вже всередині року ми можемо отримати мінімум три мільярди від відсотків, які є от за цими активами, які є відповідно, да, і ці гроші можуть достатньо оперативно поступити в наш бюджет. То я думаю, що робота буде вестися поки що в контексті цих відсотків, а далі вже стосовно всіх тих активів, які є.
триста п'ятдесят мільярдів заморожених активів Російської Федерації можуть надійти так до України. І от е, на форумі у Давосі лунали такі думки, що це стане, ну, таким, знаєте, початком стабільної гарантії, стабільної підтримки для України. Як це, якщо ось пояснити, як це може бути надія?
І хто має поділитися цими грошима?
Ну,
У мене теж питання, от в кого вони лежать? От, де основна маса цих грошей?
Де їх забрати? Да?
Де вони тримають? В якому банку?
основна маса цих грошей, більше двохсот мільярдів, знаходиться в Європі. І, і це, до речі, Європейський Союз.
А Європа це де? Це в якій країні, пане Ігоре? Є країна?
Це, ні, це є, це різні країни, слухайте, там є країни, ну, скажімо, нам відомі своїми банками, є частина грошей в британських, наприклад, банках, ну, це не Європейський Союз, але Європа, да? Є гроші там в Швейцарії і, і так далі, да? Але в першу чергу це країни Європейського Союзу. І у цьому, до речі, ключова проблема. Чому? Тому що ми ж знаємо, як на рівні Є С приймаються рішення, скільки там країн і як вони ці питання узгоджують. Тобто там настільки бездоганна повинна бути процедура, щоб жодної країни не виникло сумнівів, що її треба реалізувати на практиці. Сполученим Штатам, до речі, простіше. В них, по-перше, менше грошей, які лежать в Сполучених Штатах, хоча їх достатньо багато. І по-друге, там все ж таки більш централізована система прийняття рішень. Уряд федеральний, ну, розробляє там цю концепцію, вони її підтримують, і відповідно одна країна, один голос, умовно кажучи. В Європейському Союзі тут ситуація дещо інша, хоча, судячи з тих заяв, які ми чуємо, і виступів, які ми бачимо, там також ця ідея набуває все більшої популярності. Тому що політики, ну, зважують в тому числі і електоральну вигоду для себе, а дивіться, в рік виборів до Європейського парламенту це важливо.
Ну, це, це зрозуміло, так, пане Ігоре. Так. Це ви вже повторюєте. В принципі, теза зрозуміла. Вони все одно будуть орієнтуватися на виборців, і важливо виборцям це продати, і тим паче вибори в Європарламент. А попереду, а мене такий нюанс зацікавив. А пане Ігоре, от Швейцарія, та, це ж відома там така країна сейф, там, там багато активів тримають, банківська система, ну, така, якій раніше принаймні довіряли, до Credit Suisse, того, що з ним сталося, але тим не менше. І тут от президент зустрівся, відповідно, з президенткою в Давосі, так, під час своїх, під час свого візиту. Ну і от не встиг президент повернутися, як Україна запроваджує санкції проти там шоколадної фабрики Швейцарії. Однієї не буду називати, щоб не рекламувати, бо вони начебто шоколад експортують в Росію, відповідно, цей шоколад опиняється потім в сухпайках російської армії. Це, це робить НАЗК. От чи не це, як, як ви думаєте, чи це погоджено, чи тут самодіяльність НАЗК, яка може вплинути, власне, на ті питання, які ми з вами щойно розглядали і домовилися?
Ну, дивіться, що, що ви маєте на увазі під словом самодіяльність? Якщо ця компанія дійсно постачає шоколад в Росію, і він опиняється в пайках російських військових, то ми змушені запроваджувати проти них санкції. Розумієте? І, і це нормально для європейців, тому що є закон.
Це я абсолютно, пане Ігоре, я це підтримую, але, але були просто випадки в нас з Угорщиною, з Австрією, коли ми запроваджували проти О Т П банку, проти Райффайзенбанку, проти там ще якихось компаній, і вони тоді, ці країни, починали виставляти свої умови.
Слухайте, є закон.
А давайте ви це розблокуєте, ми не хочемо, щоб наші компанії були в цих списках, ми з цим не згодні, і блокують там якісь інші важливі для нас рішення. Ось так це працює.
Да, Угорщина блокувала пакет там на п'ятсот мільйонів, була така історія. Ну, подивимося, що, як буде на це реагувати Швейцарія.
Але знов-таки, чисто навіть з практичної технологічної точки зору, ну це ж для нас дає певний простір для маневру. Да? Якщо вони скажуть, що да ні, ми не такі, це якась там помилка, давайте перевіримо, можемо перевірити другий раз і потім зняти з них ці санкції. Тому я не думаю, що це прям самодіяльність НАЗК, вони діють в межах того законодавства, яке є на сьогоднішній день, але з іншого боку, ну давайте відверто, і з морально-етичної точки зору європейці повинні себе правильно поводити, а не з одного боку на конференціях, на самітах і форумах розказувати, що ми з Україною, а з іншого боку торгувати з Російською Федерацією. Тому що вони ж самі порушують ті санкції, які вони ж самі запровадили, да, і відповідно ті речі, які, проти яких вони виступають.
Да. Сподіваюсь, сподіваюсь, ми свої шоколадні фабрики там всі закрили теж на, на тій території, бо теж були питання свого часу е, до нашого бізнесу. Е, ну що ж, пане Ігоре, хотілося б ще одну бізнес-тему з вами обговорити. Е, вона стосується, її зараз весь Фейсбук обговорює, але про людину, яка, яку звуть Ігор Мазепа. Це засновник інвесткомпанії Concord Capital. Як, як з'ясувалося, це дуже відома, дуже серйозний інвестфонд, багато в нього є якби, інфраструктури в Україні. І ось його затримали. Де затримало Д Б Р, начебто при перетині українсько-польського кордону. Про це повідомляють джерела Новин Лайв. Правоохоронці проводять обшуки в офісі компанії Concord Capital. Ну і от в Конкорді відреагували, що затримання бізнесмена. У компанії заявили, що їх проводили без ухвали суду, ці обшуки. Так, і правоохоронці забрали всі документи, пов'язані з діяльністю Ігоря Мазепи, а також особисті речі співробітників. Якщо спростити цю тему, пане Ігоре, що відбувається взагалі? Це от після інвестфоруму в Давосі, так, фактично економічного форуму, де ми закликали давайте інвестиції, в нас там одного з керівників найбільшого там інвестфонду арештовують на кордоні і проводять обшуки в цьому фонді. От це що таке?
Ну, дивіться, ну якщо є підстави для арешту і проведення обшуків, то вони відповідно повинні відбуватися. А як це впливає на е, інвестиційний клімат? Ну, якщо там людина дійсно порушувала закон, ну це буде суд вирішувати, ми ж повинні це розуміти, так? То це в тому числі є правильним сигналом нашим партнерам, тому що ми показуємо верховенство права, ми показуємо, що ну, без проблем можна працювати, але не можна закон порушувати. Тому ну, цю історію треба подивитися в динаміці, які там звинувачення будуть висунуті. Я там чув щось про землю, яка відводилася з порушенням закону, мова йде е, да, десять, десять років тому, але ну ви ж розумієте, що деякі злочини вони не мають там терміну давності або там достатньо великий термін давності, можливо, не вистачало якихось доказів, можливо, попередні правоохоронні органи закривали на це очі.
Десять років тому. Десять років тому.
Тобто це можлива історія. Може бути інша історія, ми не можемо її скидати, давайте так говорити об'єктивно. З шалик терезів, що це якісь там бізнесові конфлікти і, відповідно, якась конкуруюча група, користуючись можливістю доступу до правоохоронних органів, там тиском своїх опонентів і так далі. Тому от в цьому, в цьому контексті може бути, скажімо, така проблема, але давайте подивимося, як буде розвиватися ситуація.
Дякуємо, ми стежимо. Думаю, що сьогодні ситуація набиратиме обертів ще більше і з'являтиметься дедалі більше і більше інформації. А ми на цьому вам дякуємо, пане Ігоре, за те, що долучилися, розставили акценти та прокоментували такі важливі теми. Ігор Рейтерович, друзі, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Так, спасибі, пане Ігоре.